Обвинувачених виправдати, а позов потерпілих на відшкодування моральної шкоди – 900 тисяч гривень залишити без розгляду. Таке рішення озвучили сьогодні у Зарічному районному суді Сум. Мова йде про справу загиблої під колесами тролейбуса 17-річної дівчини. Судовий процес тривав із 2016 року.
Восьмий рік пішов. Проходила сюди. Я не согласна з таким. У мене погибла дочка. По їхній вині. Подсудимих. Троїх.
Подія сталася 9 лютого 2016 року напроти ТРЦ «Лавина».
І Лушпи навпроти торговельного сталася 9 лютого 2016 року на проспекті Штанцов, Олександр Сокол, новини на Суспільному Суми.
За словами судді, у слідства було дві версії того, що сталося. Перша – дівчина послизнулась на нерозчищеній зупинці і потрапила під колеса.
Словами з матеріалів справи дізналась, що водій мав невидаю аварія, у якій загинула сумська 16-річна студент керування новою моделлю тролейбуса.
Друга – студентка випала з тролейбуса через те, що водій розпочав рух з неповністю закритими дверима. Та, за словами судді, це не було доведено.
Точного механізму потрапляння дівчини під колеса тролейбуса так і не було встановлено, оскільки досудове розслідування проведено неповно та однобічно. А без такого встановлення механізму потрапляння потерпілої під колеса тролейбуса не можна відповісти на запитання, чому сталася трагедія і чиї дії водія чи потерпілої знаходяться в її основі.
Окрім водія, у справі ще двоє обвинувачених – працівник міського управління капбудівництва та колишня начальниця служби руху КП «Електроавтотранс». За версією слідства, зупинку біля лавини визначили у незаконний спосіб та залишили нерозчищеною від снігу.
Аварія, у якій загинула сумська 16-річна.
Сумська міська рада, вона повинна була забезпечити почистку дороги. Зупинка проіснувала рік. На момент трагедії я була в відпустці, і що було, як там було, я не можу вам нічого сказати.
Адвокат обвинувачених Віктор Нємцев та Володимир Кругляк під час дебатів наполягали – підзахисні не несуть відповідальності за утримання чищення доріг, а паспорт тролейбусного маршруту, в який нібито незаконно внесли відомості про зупинку, не є офіційним документом. Суд вирішив, в діях обвинувачених склад кримінальних правопорушень відсутній.
Під час судового розгляду було встановлено, що вказівку про обов'язок зупинятись на зупинки ТРЦ «Лавина» під час наради КП «Електроавтотранс» надавав діючий на той час директор, який в свою чергу отримав вказівку під час апаратної наради у міського голови.
Працівникам управління капбудівництва та електроавтотрансу прокуратура вимагала 3 роки за ґратами та 2 роки обмеження волі відповідно. Найбільш суворе покарання обвинувачення вимагало для водія тролейбусу – 6 років позбавлення волі. Винним у смерті дівчини водій себе не визнав.
Я не порушив правила дорожнього руху, інші норми. Я розпочав рух тролейбуса з зачиненими дверима.
Рішення суду не влаштовує не лише родину загиблої дівчини. На сайті обласної прокуратури з'явився допис. Сторона обвинувачення готує апеляційну скаргу. На це в неї є 30 днів. Діана Крахматова, Сергій Мілевський, Олександр Сокол, Андрій Кремченков. Суспільне новини. Суми.